Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні огляд буде українською мовою, тому що розповідь піде про мій новий ніж Victorinox Spartan. Як написано на упаковці, жовто-блакитний з жовтим тризубом. Отакий ніж з виразними та яскравими жовто-блакитними накладками, з жовтим тризубом, витриманий у стилі української державної символіки, дійсно такий укропський режик зі швейцарською якістю. У мене вже є один е, такий ніж чорного кольору, і я про нього вже знімав відеоогляд. Але сьогодні знову хочу повернутися до теми універсальних Е Д С ножів для щоденного застосування і саме до Victorinoxів типу Spartan. Незважаючи на чималу кількість різноманітних ножів, які в мене є, кожного разу, збираючись у відрядження або в мандрівку, я автоматично беру з собою свій Victorinox Spartan. А так як він у мене один, то приходиться постійно перекладати його з кишені в барсетку, з барсетки в бардачок машину, в валізу, в джинси, тому подібне. Декілька разів, користуючись тим <clears throat> своїм чорним кольором, він намагався загубитись, тому я вирішив придбати собі ще один Victorinox Spartan, але е, яскравого кольору, щоб його було помітно здалеку і щоб він був у мене на роботі. Зайшов на сайт і побачив отакий витвір мистецтва. Чому вважаю, що Victorinox Spartan самий практичний та зручний ніж для себе? Зараз поясню. Що зазвичай щоденно середньостатистичний мешканець міста носить з собою? Ну, наприклад, там годинник, нотатник, ну, що там ще, носову хустку, там кулькову ручку, наприклад, якщо курить, там запальничку, далі телефон, ключі, наприклад, далі по потребі там флешку, ну, хтось там любить маленькі ліхтарики, або такі, або такі на ключах ліхтарики, хтось там, <clears throat> якщо там криміногенний район, носить там газовий балончик, або там якийсь там кастет, або кубатан. Ну, Далі, якщо ви завзятий ножеман, то виходячи з загальновідомих правил, у вас взагалі повинно бути з собою не менше як три ножі. Там ніж з фіксованим лезом, там ніж допоміжний зі складним лезом, далі там якийсь міні-прихований ніж або шейний ніж. Ну і зрозуміло, <laughs> що я тут трохи перегнув, звісно, для сміху. Але до чого я? Коли ви побачите оце все спорядження або оці всі речі, коли ви почнете їх намагатись розкласти по кишеням свого одягу або органайзерам, то зрозумієте, що основним критерієм для вибору, що з собою брати, стане вага, геометричні розміри та функціональність кожного пристрою. І ось тут, ось тут Victorinox дає всім сто очок вперед. Він легкий. Він важить всього у нас, ну, зараз ми його зважимо, дивіться, щоб я не був голослівним. Він важить шістдесят грамів. Далі, геометричні розміри. Він невеликий, ні маленький, ні товстий, не тонкий. Його розміри оптимальні. От подивимось, довжина його складає дев'яносто один міліметр з оцим ушком, в який колечко продіте. Ширина у широкому місці складає десь двадцять шість міліметрів і товщина десь півтора сантиметру. Він е, двохсекційний, комфортно лежить у долоні. Він також комфортно лежить у кишені, у сорочці, у джинсах або в барсетці. Має оптимальну кількість інструментів, дев'ять елементів конкретно, і ці дев'ять елементів виконують тринадцять функцій. Іменно тих функцій, які найбільш необхідні у повсякденному житті. Але, ну, давайте по черзі. Ну, дивіться, велике лезо. Ну, з маркуванням тут у нас зроблено в Швейцарії. Дивіться, як на ладоні, на долоні шістдесят п'ять міліметрів його довжина. Упорається з усіма завданнями. Відкрити конверт, пакунок, коробку, нагострити десь олівець, порізати харчі, хліб, ковбаску, сальце, фрукти, овочі. Дуже практичне, тонке лезо. Далі у нас іде Лезо маленьке, сорок міліметрів. Це така маленька колупалочка або скальпель. Якщо вам потрібно зробити такий охайний та тонкий надріз, оцей інструмент якраз для цього. Дуже зручно ним вирізати по дереву. Неодноразово я їм користувався на цьому ножі. І повірте, це дуже зручний такий тонкий охайний інструмент. Леза тут, оба леза дуже гострі. Дуже гострі. От, і з ними потрібно дуже обережно поводитись. Особливо, коли ви відкриваєте або закриваєте. Я декілька разів, декілька разів порізав собі пальці, причому надріз був спочатку такий безболісний, дуже тонкий, глибокий, як від скальпеля або небезпечної бритви для гоління. Далі, ну, штопор. Штопор зрозуміло. Тут все зрозуміло, коментувати не буду. Далі йде шила кернер. Теж у нас чотири сантиметри. Дуже потрібний та зручний інструмент, щоб зробити дірки у шкіряних пасках, інших виробах, брезентах, пластику, протягти нитку, оцю дірочку, або дротик, навіть зробити аварійний ремонт черевиків. Так, відкривалка для консервів. Відкривалка для консервів, вона ж маленька така викрутка, десь трьохміліметрова. Далі, відкривалка для пляшок. Для пляшок. Вона ж велика викрутка, яка становиться у два положення. Оце так дев'яносто градусів, можна отак от її викручувати. І сто вісімдесят градусів. Тут теж є інструмент для зняття ізоляції з дротів, але я особисто ніколи їм не користувався. Далі у нас йде маленький пінцетик, виймати скалки з пальців та пластикова зубочистка. Далі йде у нас таке кільце. Ну, це для того, щоб десь чіпляти на карабін, на ланцюжок, або, допустим, приєднати, так, наприклад, тімлячок, щоб не загубити і вам там зручно було його в руці тримати. От. Мені, наприклад, от дуже подобається, що він такий от невеличкий, бачите, і функціональний. А далі про якість, ну, просто шикарний ніж. Все підігнано, нагострене, відкривається та закривається ось таким от характерним щелчком іменно для Victorinox.
Ну і, наприклад, мені не потрібні щоденні інші інструменти, там різні крючки, ножиці, напилок або пилка там довжиною шість сантиметрів. Ну, до речі, які дерева такою пилкою валити, незрозуміло. Все це зайве та потребує збільшення ваги та розмірів ножа. Тому Spartan, ну, я вважаю, ну, це оптимальний набір, і він такий дійсно спартанський. Мені можуть зауважити, наприклад, що більшим ножем, більшим ножем різати набагато зручніше. Ну, дійсно, безперечно. Таким ножем різати і упиратись зручніше і продуктивніше. Але спробуйте з великим ножем отаким пройти у літак, або переткнути кордон, або просто дістати такий ніж от, серед людей. Багатьох природно лякають люди з великими ножами у кишені. А цей ніж, оцей маленький ніж, він не викликає занепокоєння, і у вас з ним не буде ніколи проблем з законом. І, до речі, більший ніж програє у функціональності. Ну, от що їм, тільки різати і там все, колупати, там, колоти. Да. А оцього дев'ять інструментів і тринадцять функцій. Ну, можна, звісно, великий ніж додати декілька інструментів, ну, як, наприклад, у цьому ножі, у мене навіть тут є он, пилка десятисантиметрова, якою я, до речі, ніколи теж не користувався. Тут у мене викрутка крестова є. А далі дійсно ті ж самі набори, шила і відкривалки. Але цей ніж програє сразу у розмірах і у вазі. Дивіться, вага цього ножа, непоганий ніж, фактично близько ста п'ятдесяти грамів. Тобто шістдесят грамів оцей ніж і сто п'ятдесят грамів оцей ніж. Ну і він такий важкенький і більш по формі великий, товстий, і в кармані, і в кишені він буде, ну, незручно його носити, сидіти з ним або десь кудись ходити, його потрібно перекладати в барсетку, щоб він не заважав вам в кишенях. От. Далі, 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 далі для фанатів мультитулів. Наприклад, отаких розмірів і вагою у триста сімдесят грамів. Ну, от у мене мультитул від фірми Ganso двісті двадцять, двісті два бі. Вага його триста сімдесят грамів. триста, ну, важити не буду, повірте мені на слово.
Про їх сумнівну користь я взагалі промовчу, так як вважаю ці пристрої плодом гарного маркетингу, ніж дійсного інструменту для практичного застосування. У мене, наприклад, немає жодного знайомого, який би носив з собою отакий чотирьохсотграмовий мультитул щодня. Наприкінці, сподіваюсь, що приведені мною аргументи були більш-менш переконливі, але хочу зауважити, що мої міркування з цього приводу – це плід особистого опиту та переконання, ні в коєму разі не претендують на абсолютну істину. У кого є свої переконання, зауваження або питання, пишіть у коментарях під відео. Кому сподобалось, тисніть на палець догори. Запрошую всіх на свій канал. Підписуйтесь, обіцяю, сумувати не будете.